Друзі, вітаю вас на нашому каналі. І сьогодні я хочу розповісти вам про дуже класну новину. Можливо, хтось не знає, що зараз Канада надає безкоштовне страхування на зуби, на е, послуги дантистів для всіх резидентів Канади, усіх вікових груп. Я своє вже отримала. Ось мені прийшов тут план, тут розписано все, що покриває мені держава і на скільки відсотків. Також мені прийшла така, зараз вам покажу, картка, яку я можу використовувати. І це незалежно, в якій провінції ви проживаєте, це залежить від інших факторів, і ви також можете на це податися онлайн. Як це зробити, хто може подаватися, яке покриття у вас буде і на які послуги взагалі дантиста буде покриття у вас. Зараз вам все детально розповім, покажу на комп'ютері і сподіваюся, що вам буде це дуже корисно, бо я дуже зраділа, коли це отримала. В цьому році Канада обновила а, умови для подачі на своє dental страхування. Воно називається саме Canadian Dental Care Plan. І тепер, незважаючи на те, якого ви віку, а, в якій провінції ви проживаєте, ви можете отримати це покриття. Звісно, є умови, тому давайте зараз будемо розбирати, які є умови. І також від цих умов ще залежить, скільки саме вам Канада покриє лікування і які види лікування зубів вона покриє. Давайте будемо дивитися, які умови перед вами виставляють, щоб отримати це страхування. Я це все проходила, і, як я сказала, вже я його отримала. І для цього не потрібно мати постійне резидентство. Моя мама та мої молодші також отримали, хоча у них немає постійного резидентства. Вони, як і майже всі українці, знаходяться тут по work permit на C U A E T. Тому давайте дивитися. Перше, що ви не маєте мати, це будь-якого страхування. Тобто, якщо у вас від роботи чи від провінції вже є страхування на зуби, навіть якщо там мінімальна сума, то ви вже не eligible. Мені писали люди, навіть якщо у них було там сімсот п'ятдесят доларів на рік, їм також відмовляли. Ви можете, в принципі, податися, але, скоріше все, вам прийде відмова. Наступне, обов'язково ви маєте подати Tax Declaration за минулий рік. І також ваш spouse, тобто ваш партнер, ваш чоловік чи дружина, якщо у вас такі є, вони також мали подати за минулий рік на Tax Declaration, тому що вони мають порахувати ваш сумі, сумісний дохід на сім'ю. А сумісний дохід має бути не більше дев'яноста тисяч канадських доларів на рік. Якщо у вас дохід більше, то ви також вже не eligible для цього страхування. Тепер давайте поговоримо про те, що вам буде покриватися, якщо ви все-таки отримаєте це страхування.
Тут там також на сайті все чітко розписано, також залишу посилання в описі до відео, можете зайти, все прочитати. Що ж, перше, звісно, вам покривається діагностика. Коли ви приходите до лікаря, наприклад, перший раз, вас оглядають, роблять вам ікс-реї, все пересматрюють, оце все, це також це має вам от покривати це страхування. Далі це чистка, якщо саме просто чистка, не відбілювання. Відбілювання ви маєте покривати самі. Також тут написано от Basic Service. Тобто це пломби, як тимчасові, так і постійні пломби також покриваються. Також покривається лікування каналів. А щодо перелікування каналів, тут написано, що це залежить, тобто ви маєте робити request. Тобто ці всі сервіси, вони поділяються на ті, які безумовно покриваються цим страхуванням, і інші покриваються, але в залежності від. Перед тим, як записуватися на це, на цей сервіс, ви маєте просто спочатку дізнатися, наскільки вам покриється цей сервіс. Тому що, наприклад, коронки також покриваються, але наскільки, це вже невідомо. І зараз ми про це ще поговоримо. А далі тут ще очистка йде, також седація невелика, я так розумію, це та, яка, коли вам колять просто укол. Якщо це якась написана більш сильна седація, то це також залежить, може покриватися, але може не покриватися. Також покривається видалення зубів, а, коронки, як я вже сказала, залежить, може покриватися, може не повністю покриватися. А також покривається surgery, але знову ж таки видалення зубів тут також вважається surgery. А якщо це якісь поломана щелепа, треба це все виправляти, це також має покриватися, але також залежить від того, наскільки це вам необхідно. Щодо брекетів, написано поки що ще вони не додані в цей сервіс, але написано, що в цьому році мають бути додані, і знову ж таки, скоріш за все, покриватися буде не повністю, але якась частина, що також дуже круто, бо я насправді дуже хочу поставити собі брекети, тому якщо мені держава покриє хоч якусь частинку, я буду дуже-дуже рада. Тепер давайте подивимося, наскільки буде це все покриватися. Це, знову ж таки, залежить від е, взагалі статків вашої сім'ї. Якщо ви в минулому році заробили менше, ніж сімдесят тисяч канадських доларів, то вам мають покрити все. Тобто повністю написано сто відсотків. У мене також якраз прийшла моя картка, написано, що мені мають покрити сто відсотків. Що саме мені покривається сто відсотків, якраз розписано у цій брошурі. Так, дивимося. От тут в цій брошурі сказано, що всі dental exam, X-ray, Різноманітні чистки, потім е, видалення карієсу, лікування е, каналів, далі видалення зубів і мінімальна седація, це має мені покриватися сто відсотків. Так написано. Але не знаю, як воно буде працювати, бо мені також вже писали в Інстаграмі і в Тіктоці, що деяким а, покриваються не на сто відсотків, і це треба питати в, тво-, в той стоматології, в якій ти взагалі лікуєшся. Я дзвонила своїй стоматології, вони сказали, що вони працюють з цим dental планом, але наскільки сильно вони покриють, воно покриється, не знаю, буду дивитися, буду потім розповідати про це також в Інстаграмі і в Тіктоці. І також є а, деякі сервіси, які покриваються з pre-approval, тобто потрібно спочатку з ними домовитися, щоб вони це покрили. Тобто навіть якщо у мене сто відсотків покриття, це не означає, що воно покриється мені повністю, але або чи взагалі покриється. Наприклад, що має мені покриватися з pre-approval? Так, якийсь комплекс examination, тобто якісь комплексні дослідження. Це я чесно не знаю, що це мається на увазі. Далі коронки, знову ж таки, мені потрібно ставити дві коронки, і я хочу спробувати поставити, навіть якщо мені буде якась знижка, то це буде дуже круто. Мені писали також в Тіктоці люди, що вони ставили коронки з дев'яносто відсотковою знижкою. А, знаєте, тут коронки по тисячу з чимось доларів коштують, якщо дев'яносто відсотків мені покриє держава, то це буде щастя. Далі, перелікування каналів. Наприклад, якщо раз лікували, але щось якесь запалення пішло, то перелікування також з pre-approval. Потрібно їм телефонувати, я так розумію, робити за-, за-, запит і тоді вже переліковувати. Далі, якісь великі е, операції. Мені здається, це мається на увазі, знаєте, у людей є різні прикуси, коли а, може бути або нижня щелепа дуже сильно випирати, або верхня, і потрібно повністю щелепу переставляти, ламати її. Оці от, наприклад, напевно, оці от операції мають покриватися а, залежності, треба це pre-approval робити. А далі, і тут іще, знову ж таки, оце, як те, що я казала, sedation, тобто а, знеболювання е, дуже сильне, а якщо потрібно якесь сильне знеболювання, ну, знову ж таки, напевно, якщо це операція, наприклад, тобі ламають щелепу, то будуть тобі робити це під загальним наркозом, і це також має покриватися, але з перед approval ом. Тобто спочатку з ними треба про це домовитися, наскільки сильно вони покриють тобі це все. І останнє тут вказано, то, знову ж таки, що про брекети і елайнери, що вони мають бути також додані в сервіс і також за pre-approval ом. Не знаю, наскільки це буде все працювати. Тому от це от моє сто відсоткове покриття. Але якщо ваша сім'я заробляє до вісімдесяти тисяч канадських доларів на рік, то вам буде покриватися шістдесят відсотків. сорок відсотків ви маєте покрити ваше лікування. І якщо ваша сім'я заробляє до дев'яноста тисяч канадських доларів, то ви покриваєте со-, покриваєте шістдесят відсотків лікування, А держава покриває сорок відсотків лікування. Також це все от можете почитати за тими посиланнями, які я вам залишаю. Тепер, що треба зробити, це apply, тобто податися. Податися дуже легко, я вже подавалася, ви просто переходите за тим посиланням, знову ж таки, яке я вам залишаю. Вводите свій сін номер, сін номер вашого партнера, пишете, чи є у вас яке будь-яке страхування, вашу актуальну адресу, і все, і чекаєте на рішення. Вам прийде на пошту лист з рішенням. Якщо буде відмова, то прийде відмова. Якщо буде, а, якщо вам підтвердять страхування, то вам прийде окремий лист. От мені ось такий лист прийшов, де сказано, що а, я отримала сто відсотків план покриття. Крім того, це один окремий лист був. Крім того, я отримала е, наступний лист з, з цією брошуркою, де розписано, що, на що я маю право, без pre-approval а і з pre-approval ом. І також тут була всередині оця картка. І тут іще ось такі пару листочків, де також все розписано, роз, розказано. Тому я кожному, хто заробляє менше дев'яноста тисяч канадських доларів, і ви не маєте страхування, обов'язково спробуйте податися. А, неважливо, який у вас вік і так далі. Я знаю, дуже багато людей в Канаді страждають від того, що не мають е, страхування на зуби. І також я знаю, що в деяких провінціях було, наприклад, в Альберті відразу, у нас ніколи ніякого страхування не було. А, і у мого чоловіка, наприклад, зараз від роботи є, тому, в принципі, там лише п'ятсот доларів, але, в принципі, я так розумію, що він не eligible. А ось у мене немає жодного страхування, тому я змогла. Мені навіть вони самі прислали лист, я навіть не знала про це, вони мені прислали лист і сказали, що ми вважаємо, що ви eligible, будь ласка, подайтесь. І я подалася і десь через місяць вже отримала а, цей лист, і у мене воно починає діяти шістнадцятого червня, тобто на, цій, на цьому тижні у мене вже почало воно діяти. Тому, будь ласочка, якщо ви можете, подавайте, це дуже-дуже крута, крутий benefit зараз від Канади. Ми ніколи до, до цього не були eligible для цього, зараз я eligible, і сподіваюся, що це вам дійсно допоможе. Також ставте лайки, підписуйтесь, сподіваюся, що це відео було для вас інформативним. Якщо є ще питання якісь, ставте також питання в коментарях. І до нових зустрічей!